Той же самий Link, він майже дійшов до точки входу, який ти мог зловити на флешкраші.
А в мене ж стояло, я ввечері тоді приїхав, я дивлюсь, вау, ого, поставив ордер по 13 чи що, і він тоді не опустився. Я вже взяв по 16 чи по 17, я не пам'ятаю, в рамках криптореаліті, бо я і в особистий портфель брав, я не пам'ятаю в рамках криптореаліті за скільки. Ну, щось таке. Да, Link зараз коштує, добре,
Ні, скільки, я хочу прям подивитися. Ну, краще, ніж твоя точка входу.
14 доларів.
Дивіться, що ми впали вже, ну, майже нижче, ніж флешкраш. Тоді хтось мав набрати, щось набрати, і якщо воно відскочило, продати. І зараз опять впало все, зараз знову можна набрати, потім відскочить, продамо. Тобто я так,
Ну, я скажу, чому я докупив ще Link, тому що, напевно, в людей буде дивно. У мене Link величезний size, я ж почав з 22 доларів, і потім ще там 16, 17 чи що, зараз не буду вже в телефоні копатися. Ну, все є в нашому телеграм-каналі. Друзі, підписуйтесь і шерте наші пости. У нас там буває <laughs> вакханалія з покупками, особливо коли ти щось там починаєш крутити. Ну, окей, що я хотів сказати з лінком. Мені здається, що ми зараз, да, звісно, не можемо. Просто це гадання на кофейній гущі з якимись більшими, меншими вірогідностями, але фактично ми граємося в полімаркет. Ніхто не знає точно, які технології саме будуть домінувати, які blockchain будуть домінувати. Ну, те, що от blockchain будуть використовувати безліч банків світу, компанії, можливо, держави і так далі, от ми в цьому не сумніваємося. І Link в цьому в плані трошки в сторонці, тому що йому яка <laughs> різниця, що перевіряти. Тобто він має збирати дані про все. Тобто, чим буде більше ринок, а те, що він буде більшим, факт. На чому воно буде працювати? Ну, ми так зробимо ставку на Solana ефір переважно, але, ну, ніхто не знає. Але от що буде збоку, ну, це зрозуміло. Тому така логіка була. Вона, да, дивно, у мене 1000 тих лінків в криптореаліті, ну, великий size.
я за Link впевнений.